Всіх вітаю! Ви на каналі morr1gan Play. Розпочинаємо проходження ритм шутеру під назвою Metal Hellsinger. Приємного перегляду.
Hell of a night for a story here.
Оце так нічка, саме час для цікавих історій.
But sit her down, look at them stars, and I'll tell you.
Сідай зручненько, помилуйся зірками. А я розкажу тобі одну історію.
South heaven, way, way south now, there was this soul.
Далеко від раю, дуже далеко. Була собі одна душа.
Special, I meant to say.
Особлива, саме так.
This soul came to hell just like a tune comes into your head.
Ця душа прийшла до пекла, як мелодія приходить тобі на думку.
Nobody knew why or where from.
Ніхто не знав, звідки або чому.
All they knew, she had a score to settle.
Вони знали лише, що вона має з ними поквитатися.
Now, demons not being the most creative types, they just called her the Unknown.
Демони не можуть похвастатися фантазією, тому вони звали її просто Невідома.
But hell is hell.
Але пекло – це пекло.
And down there, they take away what you love most.
Тут у тебе забирають найдорожче.
Took her voice.
В неї забрали голос.
For now, all you need to know is she wanted it back.
Та ось що я тобі скажу. Вона захотіла його повернути.
Now this here's the Red Judge, ruler of the hells, the devil, with a capital D.
А це червона суддя, правителька пекла. Дияволиця з великої літери.
The judge personally saw to the unknown.
Суддя особисто стерегла невідому.
And just to make sure the unknown didn't cause any more ruckus, the judge locked her up tight with unbreakable magics.
І щоб не змогла вчинити жодного спротиву, суддя ув'язнила її незламною магією.
No way out.
Виходу не було.
She was trapped.
Невідома була в пастці.
And she was down there a long, long time, just getting madder.
І вона була там довго, дуже довго, божевіліючи від люті.
Would have stayed there forever if I hadn't called.
І вона б залишалася там вічно, якби не я.
You see, the thing is, just because the unknown can't break those magic gates herself don't mean they can't be broken.
Розумієш, справа в тім, що хоча невідома й не могла розбити магічні ворота сама, це не означає, що ворота не можна розбити.
And just because Judge stole her voice,
І навіть якщо суддя забрала її голос,
don't mean she'll never sing again.
це не означає, що вона ніколи не співатиме.
Don't know why I'm so happy remembering her coming to get me and all, but I am.
Навіть не знаю, чому я такий щасливий, коли згадую, як вона знайшла мене.
It
Проте так.
was like a storm coming from far, far away.
Це відчувалося як буря, що наступається здалеку, дуже-дуже здалеку.
I felt it in the air.
Я відчував це у повітрі.
Так. Ви бачили, вона розрубала малого? Це в нас пекло, я правильно розумію, чи ні? Гра дуже цікава, до речі. Я трішки пограв, мені дуже подобається.
Marionettes.
Фу, маріонетки, ненавиджу їх. Я трішки пройшов, тому деяких моментів не буде. Типу підбирання зброї деякої. Я не знайшов, як розпочати гру заново, тому знімаємо як є. Так, якщо вороги сяють, вони вразливі. Ну, це добивання з Думу, якщо ви пам'ятаєте, в Думі таке є. Тут треба в ритм це нажати. Це навчання, тому тут не складно, але далі цікаво буде.
We didn't need words.
Нам не потрібні були слова, ми розуміли одне одного без них.
We understood each other without them.
Думаю, це звучить як любов з першого погляду, чи не так?
Guess it sounds like love at first sight, don't it? You see, the whole universe has a rhythm.
Знаєш, весь всесвіт має ритм.
Well, it's kind of my pulse.
Це як мій пульс, і коли ми з нею, ми стаємо чимось єдиним.
And when I'm with her, we sort of become one.
Її музика – це моя музика, а мій голос – її голос.
Her music is my music, and my voice is her voice.
Так, ну це в нас зараз міні-аренка буде. Так, показник люті видно вгорі екрана. Це нас навчають механік. Механіки не такі важкі. Так, лють зростає, коли дії потрапляють у ритм ідеально. Так. Треба взяти бустер. Тепер ви підібрали посилення люті. Лють зросла до шістнадцять ікс, де вступає вокал. Ну, а де вороги?
Так, натисніть два, знову, щоб обрати мечем. Озброїтись. Так, щоб відкрити браму і вийти, треба здолати решту ворогів. Блін, не, незручно і читати, і ловити ритм. Так, всю навчальну інформацію можна знайти в бібліотеці. Наступне меню паузи.
Poor bastards. That's destiny for you.
Нещасні покручі. Така ваша доля.
Can't unlock an anguish gate without breaking a few monsters.
Не можна відкрити стражденну браму, не знищивши парочку монстрів.
The first hell was Vogue, full of cold and ice and despair.
Першим пеклом був Вок, повний холоду і відчаю. Пісенька зразу кайф.
Unknown didn't care, though.
Проте невідомій було байдуже, у неї був власний план.
She had her own plan.
Дивіться одразу, в мене вже доступна зброя, яка відкривається на цьому і наступному рівні. Тому що я трішки грав, почати гру заново не можна. Так. Першу кімнатку пройшли, ну це не складне пекло.
Styx Crystal. Good for health.
Кристал Сіксу корисний для здоров'я. Це в нас хілочки такі.
Cambion starts the murder parade.
Комбіньйон починає вбивчий що? Бум, і немає. А, коли ми набиваємо шістнадцять ікс, тоді грає тільки повна пісня. Тут ми мали б знайти дробовика.
Так, я зараз мовчу, бо розмовляти і валитись це важко. Валитись, ну, я так, я використав таке слово, ну, як це ще назвати? Пісня просто кайф. Дивіться, мені треба, щоб ви написали, як вам по звуку. Це по-перше. Чи добре чути музику, чи добре чути мене. Це раз. Може, музику треба гучніше. Бо я не проти прям музики на всю. На рахунок, до речі, складності. Я зараз проходжу на низькій. Якщо хочете, щоб я помучився, напишіть мені про це в коментарях.
Chaos crystal nearby somewhere.
Кристал хаосу. Пісня топ. Я не, не перестану це повторяти. В ігрі можна влаштовувати челендж. Пробуй не махати головою.
She cleared that mess up lickety-split.
Вона зачистила цей безлад і щось там. Я не встиг. Добре, що патрони безкінечні.
Що це за мітки такі цікаві?
Behemoth came crashing down. Nightmare City.
Хто це? Спитав би я, якби не грав цього. Добре, що з дробовика вони станлочаться, типу. Щось дуже легко, але ну я кайфую. Що хочете, щоб я страждав, пишіть. Трішки не попав. Як вона його розрубала, ні?
Well, conquering Volk gave me knowledge of myself.
Що ж, перемога над Воком дала мені розуміння, хто я.
My ultimate, I guess you could say.
Досконале розуміння, якщо можна так сказати. Розрубала його. Біжить, диви на нього. Той стріляє. Мішає. Ух ти, ух ти. Мої перші емоції в цій кімнаті були, ну... Це була перша важка кімната. Але, на жаль, я тоді не записував, так як налаштовував. Блін. Ха! Що по ритму, містер Morr1gan? Так.
Та хто тут? Не така й важка кімната.
It was going good. They called me a pessimist because I had a bad feeling about what was coming.
Все пройшло добре, і можете назвати мене песимістом, однак я щось там. Я не встигаю, тут дуже швидкі субтитри, я не знаю, як їх швидко читати.
You.
Ти, я знаю тебе, невідома. Я завжди тебе знала. Так. У пеклі з-під землі вилізла якась штука. Це бос місцевий. Правильно? Я готовий. Ого, вона по мені дає прям. Пісня друга, блін. Чому друга пісня? Блін, весь ритм вже, ну, не там, де треба. Я вже до теї привик. Куди ти полетиш? А, в центрі. Ага, вона наспавнила маленьких. Так, ну, поки вони не страшні, ці маленькі. Ага, а тепер страшні. Блін, я геть в цей ритм не попадаю. Блін, важко. Включіть нормальну музику. Вилазь.
This ends here. I shall not be overcome.
Кінець тут і зараз, мене не можна перемогти.
Wounding me will only make me more powerful.
Вона якась дуже слабка з дробовика.
Я до цього її проходив отим черепом. Було набагато складніше. Так, каже, зустріне в Стригії мене. Стригія, я ж правильно прочитав. Тортура, вбиваючи в ритмі. Мета вбийте не менше сорока демонів в ритмі, час десять секунд. Ага. Удари в ритмі завдають більше шкоди. Це ми знаємо. Наче не важко. Скільки я ще маю? А, сорок. Хотів похилитись. Бум. Ще двоє. Це.
Now that's what a W looks like.
Оце класний дебют. Тортура, збройні хитрощі. Вбити не менше тридцяти демонів, час п'ятнадцять секунд, у вас немає контролю над зброєю. Щоразу після вбивства ворога зброя змінюється на іншу. О, це цікаво вже. О, це би незручно.
Це крутецьке випробування.
Woo, hold up. I got to drink a shot now.
Чекайте, мені треба випити.
Damn.
Чорт забирай. Тортура, крадійка реліквій. Так, треба вбити не менше п'ятдесяти демонів. Збирайте реліквії, щоб збільшити шкоду. Досконалі вбивства і боєзапас. А, боєзапас буде закінчуватись. А, тобто нам треба тільки ці штучки. Реліквія? Може, їх всі зразу не треба? Пісня топчик. Де вороги? Де ще реліквії? Я не бачу. Та блін. Вони це стрибають, це проблема.
Бігти. Пум.
There you have it, folks.
Дивіться, малята, ось це результат.
Unknown dinner.
Що ж, на цьому поки будемо закінчувати. Посилання на список відтворення знаходиться в описі під відео. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. З вами був Morr1gan. До зустрічей в нових відео.